Олеся Мамчич. КимПрацюватиме Я? Якось вихователька спитала малюків, ким вони мріють вирости. Гриць сказав, що буде власником зоопарку і сам чиститиме зуби крокодилу про всяк випадок, аби не довелося потім лікувати. Бо ж на вході до всіх стоматологічних кабінетів світу висять таблички «Заходьте з ким завгодно, тільки не з крокодилом, будь ласка». Устя відклала грабельки і оголосила: «Я виросту тітонькою поліцейською. Треба впіймати розбишак, які ламають нам гойдалки та жбурляють на майданчик колюче скло». Богдан запевнив, що майструватиме каруселі, як мама, і що він уже потренувався на табуретках, причепивши одну скотчем до татового велосипеда. Лише Яся нічого не змогла відповісти. Удома Яся стрибала від будинку до псової будки, а тоді від будки до будинку і думала, ким я стану, коли доросту головою до маминої голови? Або, що цілком можливо, коли моя голова переросте мамину, коли її окуляри ледь діставатимуть до мого підборіддя. Ким я буду? Вітер, як гучний мотоцикл, промчав вулицею, і яблуня на ясиному подвір'ї зашуміла. Дівчинка подивилася до неї і вирішила, що працювати деревом дуже цікаво. Треба стояти, шуміти і тримати на собі карамельні яблучка. «Я працюватиму деревом», – сказала вона, але для цього потрібно потренуватися. І стрип-стрип аж в кінець саду, де тато склав обтяті великими ножицями гілки. Яся взяла в кожну руку по гілці та підняла їх високо-високо. Потім дещо згадала, на лівій нозі поскакала додому, повернулася на правій, а в кишені вже округлилися від яблук. «Тепер я дерево», – зраділа дівчинка. «У що ти бавишся, Ясю?» – запитала мама, коли визирнула у вікно. «Я не бавлюся», – відповіла дівчинка. «Я працюю деревом». І для переконливості замахала щосили гілками. «Шшш! Я роблю вітер, щоб бабусі не було спекотно. А для тебе маю смачнюче яблучко, без черв'ячка». «Дякую», – усміхнулася мама. Проте незабаром у Ясі втомилися ручки, і вона їх опустила. А потім яблука так запахли, що дівчатко й не помітила, як лишилися самі обгризані качанчики. Але ж дерева не їдять власних плодів, засмутилася Яся, і не втомлюються шуміти. Мабуть, працювати деревом не зовсім моє. Виросту я краще ніччю. Це теж важлива робота.
Тату, тобі вже час спати, сказала Яся, зазираючи у вітальню. Я ніч, і я майже прийшла, тому негайно до ліжка. Тільки почистити зуби потрібно. Що, що, здивувався тато. Але ж я зовсім не втомився, і в мене ще багато роботи. А моя робота – всіх укласти спати, навіть страшенно зайнятих татусів. Зараз я зроблю темряву. Тут Яся засмикнула важку штору на вікні, а потім приклею до неба півмісяць і двадцять вісім зірок. Дівчинка поки вміла рахувати лише до двадцяти восьми. Тільки ти мусиш спершу потримати драбину, щоб я не впала, і позичити мені клей, яким лагодиш свого велосипеда. Зірки треба приліпити міцно, щоб не зірвалися і не набили комусь гулю. Не думаю, що драбина дістане до неба, сказав тато, але на стелю я тобі дозволю приклеїти що завгодно, навіть двадцять вісім зірок. Але ж тоді ніч буде не справжня, розгубилася Яся. І що треба спати, знатимеш тільки ти, а інші працюватимуть, аж поки не випадуть від утоми. Поки на небі не буде зірок, ніхто не ляже в ліжко. Не турбуйся, заспокоїв її тато. І зірки, і місяць, і темрява будуть. Ось лише коротка годинникова стрілка дійде до цифри десять. Мабуть, дещо у світі працює без мене. Певно, бути ніччю теж не моя робота, подумала Яся. І тоді вона вирішила працювати песиком. Дарма, що їхня родина вже мала одного кудлатого непосидька Чубаку. Песиків ніколи не буває забагато. У нашому місті безліч квартир і приватних будинків без собак. Роботу я собі точно знайду, мовила дівчинка. А працювати песиком весело. Треба бігати на чотирьох, подавати лапу, гавкати, приносити м'ячики, крутити хвостиком. Щоправда, хвоста у Ясі не було, але все інше вона вміла. Гав-гав, привіталася Яся з сусідкою і принесла їй м'ячика в зубах. Привіт, Ясочко! Невже твоя мама дозволяє брати в рот брудні іграшки і повзати у світлих штанцях по калюжі? Ой, цебто гав-гав, вигукнула Яся і позадкувала до будки. У будці вже сидів Чубака, і він узявся лизати її своїм м'яким рожевим язичком. Мабуть, щоб бути чемною, я теж маю полизати Чубаку, подумала дівчинка і спробувала. Це було несмачно. Ой-ой-ой-ой-ой, мама підхопила її на руки.
Що це в тебе з рота стирчить? Невже шерсть? Яся мовчки кивнула. Так, мовляв, під час роботи песиком вона не могла говорити людськими словами. Не роби більше такого, бо розболиться живіт. І взагалі, я скучила за моєю донею. Песику, ти її не бачив? Гав-гав, помахала заперечливо головою Яся. Шкода, зітхнула мама, а я саме напекла шоколадних бісквітів. Доведеться нам із татом самим їх з'їсти. А тобі, любий гавчику, є кістка. Це я, мамо, твоя доня, і я вже не хочу працювати песиком. Даси мені бісквітиків, будь ласка. До бісквітиків доня захотіла молока. Молоко було в холодильнику. Усі наїдки, від яких ковтаєш слинку, завжди заховані в цій величезній холодній штуці. І сосиски, і пиріжки, і полуниці, і йогурт, і навіть фарширований перець. Мабуть, працювати холодильником дуже смачно, подумала Яся. Але що він робить? Яся прошмигнула трохи з-під кухонного столу та зробила висновок, що їсти, гудіти та мерзнути вона теж уміє. Бісквіти в мене вже є, молочко теж. Треба покласти ще щось, промовила дівчинка і рішуче взяла до рук цибулину. Цибулі їй зараз не хотілося, але робота є робота. Апчхи! Чхнула вона, коли відкусила добрячий шматок. Ой-ой-ой-ой-ой! Раптом запекло в роті. Довелося терміново запхнути туди ще помідор, два яблука і склянку апельсинового соку. Здається, усе місце в мені вже зайняте, зітхнула Яся, поглядаючи на нерозібраний пакет продуктів із супермаркету. Він був величезний. Ну нічого, я просто малесенький холодильник. Продукти в мені вже є. Лишилося мерзнути. Але як? Якби місяць називався лютий, чи ну бодай листопад, можна було б вискочити на двір у самих трусах. Але нині був липень. Єдиний шанс замерзнути – це стрибнути під холодний душ. Що Яся і зробила. Д-д-д-д-д-д-д сиділа вона під потоком крижаної води та працювала холодильником, аж поки її там не побачив тато. Як добре мати два холодильники в домі. Один металевий, а другий живий, сказав він, відтираючи доню махровим рушником. Але Яся вже вирішила, що ця робота теж не для неї. А ще можна попрацювати пачкою фломастерів. Це трохи складно, тому для початку Яся стала просто пензликом. Вона дістала із шафи яскраві пальчикові фарби, червону, жовту, синю та зелену. Шафка прилягала до нової найкращої у світі білої стіни. Звісно, Яся знала, що дітям у жодному разі без дозволу не можна розмальовувати щойно відремонтовані стіни. І вона б ніколи-ніколи навіть і не подумала про таке.
Але зараз Яся працювала пензликом, тому за кілька хвилин шафка вже прилягала до нової, найкращої у світі кольорової стіни з відбитками червоних, синіх, жовтих і зелених долоньок. «З тобою точно не засумуєш?» – схопилася за голову мама, як побачила це. «Я не навмисно», – пояснила Яся, – «я була пензликом». Ясочка вже попрацювала і деревом, і ніччю, і песиком, і холодильником, і навіть пензликом. Але жодна робота не пасувала їй так, як пасує улюблена футболка. Якби роботи були футболками, то одна немов тиснула, друга наче була завелика, а у третьої ніби хтось прийшов в кишеню не з того боку. Дівчинка замислено блукала по будинку, аж раптом клац! Зникло світло. «От халепа!» – пробурмотів тато під ніс. Яся уявила собі страшну, ротату, бородату халепу, що підкралась до вікна, ковтнула все світло в домі та хутко втекла, задоволено облизуючись і показуючи язика. Оскільки в сусідніх вікнах сяяли люстри, дівчинка зрозуміла, що ротата бородата халепа проковтнула тільки їхнє світло. Тато посмикав туди-сюди вимикач на електрощитку. Нічого не змінилося. Таки халепа, треба шукати майстра. А сьогодні вихідний, і завтра теж, і післязавтра він зажурився. Тату, а що робить майстер? Наздоганяє халепу, лоскоче їй пузо, аж поки вона не відпустить світло? Спитала доня. Та ні, майстер просто лагодить електрику. А може, він лагодить татуся, засмученого, що халепа проковтнула світло? Можна сказати й так. І тоді Яся захотіла попрацювати майстром, який лагодить засмучених татусів. Вона підійшла, обняла свого тата міцно-міцно та цмокнула його в щоку. І тоді Яся відчула, що працювати майстром, який лагодить сумних татусів, їй дуже подобається, і що ця робота в неї виходить найкраще.